Вітаю на каналі Aviator. Хіоні Василь Миколайович, одесит грецького походження, пілот, авіаконструктор та організатор виробництва літаків. Прізвище Хіоні походить від назви острова Хіос, звідкиля його рід перебрався до Одеси. Представники родини були добре відомі в Одесі і займали чільне становище серед греків міста. Василько народився в Афінах, столиці Греції, 28 лютого 1882 року. А коли став дорослим, то приїхав до Порто-Франко, де зайнявся закупівлею сільськогосподарської продукції. Та в 1909 році за фінансової підтримки одеського фабриканта Артура Анатри, про нього обов'язково буде відео, Василь прямує до Франції. Працює на заводі, де виготовляють аероплани. Переймає конструкторський та технологічний досвід створення та виробництва літаків. Вчиться літати в авіаційній школі Антуанет та отримує посвідчення авіатора за номером 250 від 4 жовтня 1910 року. Після повернення підіймається в одеське небо, щоб повернути витрачені на навчання кошти і заробити на майбутнє. Місцева газета писала тоді: Одеський аероклуб, йдучи назустріч одеситам, які полюбляють сильні відчуття, встановив таксу за політ. Звичайний смертний, який бажає у компанії авіатора пана Хіоні піднятися за хмари, сплачує 25 рублей і підноситься над землею. Крім 25 ре, у сміливця відбирається підписка в тому, що якщо він за своїм чи не своїм бажанням повернеться з хмар на землю, не на аероплані, а якимось іншим способом, то щоб претензій до аероклубу цей пасажир не висував. Члени Одеського аероклубу за політ для власного задоволення сплачують 15 рублей. Слід зазначити, що останнім часом любителів сильних відчуттів, що мріють про політ за хмари, дуже багато. Багато є і представниць прекрасної статі, молодих та відважних дам та ексцентричних дівиць, зазначала газета. Для порівняння, заробіток одеського продавця морозива, виготовленого власноруч, за весь спекотний сезон складав 100-150 рублей. Одного разу під час польоту на аероплані лопнув скріплювальний дріт. Потрапив в пропелер, той миттю розлетівся на друзки. Тільки завдяки мужності пана Хіоні та своєчасній зупинці двигуна вдалося успішно спуститися планируванням з висоти 50 метрів, розповідав читачам Одеський вісник. Пілоти Маковецький, Ягелло, Хіоні, Лемешко, Шаров та Костін, про останнього є відео на каналі, взяли участь у великих військових маневрах. Вєснік інформував: вчора прибув поштовий голуб, висланий інструктором авіаційної школи паном Хіоні, який відбув на маневри, з повідомленням, що aviator благополучно досяг села Катарджі, подолавши відстань у 80 верст протягом однієї години.
Голова Одеського аероклубу Артур Анатра призначив Василя Миколайовича інструктором щойно започаткованої авіашколи для навчання військових і цивільних пілотів. Старенький аероплан «Фарман-4», на якому мали літати курсанти школи, та брезентовий ангар були куплені на кошти пана Анатри. Крім того, він щомісяця виділяв чималу суму на утримання інструктора школи Хіоні та покупку паливно-мастильних матеріалів. Одночасно з польотами, літом 1912 року Василь Миколайович виготовляє в ремонтній майстерні морського батальйону апарат власної конструкції, який називають Хіоні номер 1. Літак мав фюзеляж округлого перетину, передня частина була обшита фанерою, а хвостова полотном. Хвостова частина утворилась чотирма лонжеронами, підкріпленими косим набором гнутих поперечних планок, які виконували функцію шпангоутів. Це було незвичне рішення. Крило дволонжеронне з гашуванням. На мою думку, дуже схоже на крило Ньюпора 4 або Анріо, які були відомі на той час. Стабілізатор з рулем висоти нагадував конструкцію Депардюсена. Кіль не встановлювався, було вирішено обійтись тільки рулем напрямку. І, мабуть, даремно, бо ротативний мотор «Гном» потужністю 100 кінських сил намагався добряче розвернути апарат. Налагодити мотор не вдавалося, він видавав лише 80 коней і часто зупинявся. Двоколісний возик шасі, як на Фармані або Депардюсені. Пасажир знаходився спереду, а пілот сидів за заднім краєм крила. Для пасажира огляд був дуже обмежений, його намагалися покращити вирізами в стінках і підлозі. У пілота ситуація теж була не кращою, хоча тогочасний газетяр стверджував протилежне. Чудовий був огляд. Моноплан Хіоні поспішали підготувати для участі у другому військовому конкурсі аеропланів в Санкт-Петербурзі. Журнал «Вєстник воздухоплавання» повідомляв: інструкторові Одеської школи військових льотчиків Хіоні не пощастило під час його прибуття до Санкт-Петербурга. Ще на вокзалі, коли його моноплан вивантажували із вагона, апарат був пошкоджений. Серпневі дні та перший тиждень вересня пройшли у роботі в ангарі, а потім було здійснено кілька пробних польотів. То були перші випробувальні польоти нової машини. 12 вересня 1912 року аероплан, пілотований Хіоні, приступив до польотів за конкурсною програмою. Зупинки двигуна в польоті, через які літак здійснював посадки на майданчик за межами аеродрому, призвели до поломок апарату та ремонтів, які не дозволили машині завершити повну конкурсну програму випробування. Однак комісія порушила клопотання про видачу конструктору грошової допомоги для його подальшої роботи, завдячуючи безперечному успіху першої побудованої ним машини в розмірі 8 тисяч рублей. На конкурсі перше місце зайняв біплан С6Б, а друге моноплан С7 киянина Ігоря Сікорського. Перегляньте про нього відео за посиланням. Третє місце – аероплан власника водопровідної контори «Стеглау номер 2». Четверте і п'яте місце – біплан «Фарман» 7 і моноплан «Ньюпор» 4 заводу «Дукс», відповідно. Шосте і сьоме – біплан «Гаккель» 8 і «Гаккель» 9. Восьме – моноплан «Хіоні» 1. За ним на дев'ятому біплан Чесборо Маккензі Кеннеді. Поза конкурсом йшли аероплани Райт Абрамовича, Фокер Спін, моноплан Марс Айндекер і біплан Марс Доппельдекер. Московська газета надрукувала наступний матеріал. Відомий одеський авіатор Хіоні, маючи намір здійснити політ над Ходинським полем на апараті власної конструкції, впав разом з апаратом, отримав при цьому загальний струс без загрози для життя. Апарат постраждав дужче, але Хіоні заявив, що привести апарат до ладу не потребує великих зусиль. Нещастя трапилось внаслідок озорства одного з глядачів, що кинув палицю в злітаючий апарат. Палиця влучила в пропелер і зламала його, що спричинило падіння апарата. Затримати того, хто кинув палку, не вдалося. Ось так бешкетували на Московії. Авіатори невдачені Хіоні в майстернях встановили аероплан «Фарман» на поплавки. По краю крил і стійок закріпили дрібні електричні лампочки, що живились від батареї. Ось як описує «Одеський вісник» подальше. Інструктор Одеської авіаційної школи пан Хіоні пізно ввечері здійснив політ на освітленому електричними лампіонами аероплані. Це було рідкісне казкове видовище. При спуску апарат знову весь засвітився. Авіатору Хіоні була влаштована галаслива овація. Наступного тижня він здійснить публічний політ на освітленому гідроплані в Аркадії. Ви уявляєте собі посадку вночі на воду на фармані? Ото сміливці. У 1913 році Василь Миколайович став льотчиком-випробувачем першого в Україні літакобудівного заводу «Анатра», створеного на основі ремонтної майстерні Одеського аероклубу. З початком Першої світової війни завод отримує замовлення на виробництво аеропланів. Хіоні працює на підприємстві та часто буває у відрядженнях у військових частинах, де експлуатуються літаки. У 1916 році він створив двофюзеляжний біплан Ана-2 ВХ Василь Хіоні, який ще називали Анатра Хіоні номер 4 або двохвостка. Пілот розташовувався в лівому фюзеляжі, стрілець-спостерігач в кабіні правого, а повітряний стрілець в оптичній гондолі по центру верхнього крила. В модифікації з потужнішими моторами «Сальмсон» екіпаж складався з 5 чоловік. При будівництві аероплана використовували суднобудівну технологію.
Літак накреслили в натуральну величину на листах фанери, із них знімали плази та шаблони для подальшого виготовлення деталей. Аероплан мав виконувати завдання легкого бомбардувальника, підміняючи бомбардувальники Сікорського Ілля Муромець, яких на фронті не вистачало. Наприкінці 17-го року надійшло замовлення на 50 літаків, але більшовицький переворот поставив хрест на виробництві. На Чорному морі в районі Одеси проходив випробування поплавковий варіант двохвостки. Аероплан, керований конструктором Хіоні, під час посадки на воду зазнав аварії. При цьому пасажир, що знаходився у верхній кабіні, випав і втопився. Після встановлення в Одесі більшовицької влади завод «Анатра» був націоналізований, а власник підприємства Артур Анатра і головний конструктор Декан виїхали до Франції. Василь Миколайович Хіоні лишився. Ех, якби ж то він знав, чим це скінчиться для нього. Більшість обладнання Одеського авіазаводу вивезли до Москви, Таганрога і Олександрівська, нині Запоріжжя. А будівлі надали різним організаціям. Розкрадання майна досягло таких масштабів, що інспектор авіатехніки України Бобров, майбутній ректор Київського політехнічного інституту, звернувся з доповідною запискою до голови правління Глававіа з вимогою припинити розбазарювання устаткування та майна авіаційних частин та підприємств України. Василь Миколайович намагається врятувати виробництво. І 5 будівель з частиною верстатів передали товаришу Хіоні як приватній особі. Це унікальний випадок для більшовицької країни, де здійснювалась тотальна націоналізація. В 1920 році Василь Миколайович запропонував проект літака, у якого загальна потужність чотирьох моторів дорівнювала 1000 кінських сил. У варіанті бомбардувальника він міг нести 1000 кг бомб, в цивільному 18 пасажирів. У 21 році Хіоні призначають головним конструктором державних авіамайстерень номер 7. Двохвостку відновлюють в модифікованому варіанті. Мотори «Сальмсон» 160 кінських сил, радіатори водяного охолодження в верхньому крилі, додатковий бензобак на 410 літрів. Аероплан пофарбували в захисний зелений колір. На вертикальному оперенні зобразили орлів. На носі верхньої кабіни і вертикальних поверхнях крил зубчате колесо, емблему Хіоні. Випробування проходили в Москві. Льотчики-випробувачі, вражені розмірами двоххвостки, назвали її «стадо слонів». Випробування розпочались екстремально. На величезний аероплан приземлився учбовий Ньюпор, і Хіоні номер 4 довелось ремонтувати. Після ремонту кілька десятків польотів здійснили авіатори Столяров і Арцеулов. Замовлень від красних бюрократів не надійшло, то літак передали в авіашколу. В 1923 році пройшов випробування дослідний зразок машини Хіоні номер 5. Військовим для супроводу кавалерії він не підійшов, але згодився на роль навчального літака У-8. А ще краще для пропагандистського літака з назвою «Коньок-Горбунок», як в казці Єршова. Українською звучить краще – «Горбоконик».
На борт наносили найменування спонсорів. Ось цікавий надпис: Харківський житлокооп, житловий кооператив. Після доопрацювання У-8 він став першим сільськогосподарським літаком, зробленим в Україні. Привожу спогади льотчика Михаїла Водоп'янова. Це було, коли я вперше полетів в експедицію боротьби з сараною, як командир винищувального загону, що складався з двох літаків. Літаки у нас були коньки-горбунки. Ми отримали завдання запилити на березі Азовського моря у Кубанській області 5 тисяч гектарів заражених сараною плавнів. Польоти по запиленню проводились тільки вранці та ввечері, при росі. Якби літали вдень, коли немає роси, отрута з очерету сипалась на землю. Порошок дуже дрібний, при росі він сідає на очерет рівним тонким шаром. Сарана, поїдаючи очерет разом з отрутою, через деякий час подихає. Після завершення випуску серії Горбоконика з 30 екземплярів більшість обладнання Одеського заводу вивезли до Петрограда, а підприємство перепідпорядкували. Сьогодні це Одеський авіаремонтний завод, на логотипі якого зубчате колесо, як було в Хіоні. Товариш Хіоні продовжував працювати в Одесі. За самовіддану працю по організації авіаційного виробництва у 1924 році інженера Хіоні В.М. нагороджено орденом Трудового Червоного прапора УСРР Української Соціалістичної Радянської Республіки, як вона тоді називала. Та повторюсь, даремно він тут залишився. 14 грудня 1937 року громадянина Хіоні Василя Миколайовича заарештовують органи НКВС. Йому пред'явлено звинувачення в шпигунстві на користь, здогадайтесь, ну, правильно, Греції. Постановою НКВС СРСР і прокурора СРСР від 11 лютого 1938 року на підставі статті 54-1а Кримінального кодексу УРСР він був засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. Вирок було приведено в виконання 22 лютого 1938 року. Чекісти під проводом партії та її вождя за підтримки трудових мас знищили талановиту людину, а на додаток і будь-яку інформацію про авіатора Хіоні. Нічого не відомо про сім'ю, родичів, освіту, чим займався з 24 по 37 рік. Відсутні його фотокартки, немає світлини, де йому вручають орден, або тієї, що на чекістській справі розстріляно. Фальсифікатори історії авіації і сьогодні старанно приховують навіть те, що орден був не союзний, а Української Республіки. Посмертно Василя Миколайовича Хіоні реабілітовано 6 травня 1958 року. Дорогі українські авіамоделісти, модель літака Хіоні прикрасить вашу колекцію, інтер'єр. Робіть українське, любіть українське. Контакт є контакт. Від гвинта.